Всім привіт, друзі, з вами третій випуск другого сезону «Давай з понеділка». І перед тим, як ми почнемо, я хочу нагадати про основну мету, з якою ми тут зібралися, і це не теревені. Ми зібралися для того, щоб таким чином нашими розмовами збирати донати на Збройні Сили України, тому ми закликаємо вас долучатися. Посилання на банку є
Буде тут десь в куточку.
та буде в описі нашого подкасту, QR-код буде теж, напевно, десь отут, я сподіваюся. Ну, а зараз переходимо до теми. Сьогодні ми будемо говорити про найдивніші, найбожевільніші забіги, які є в історії світового спорту.
Так, я ще це називаю всраті забіги. Ми в минулих випусках багато говорили про те, що аматорам не цікаво бігати одну і ту саму дистанцію і просто там покращувати час. І їм завжди хочеться якогось більшого або важчого челенджу, або дурнуватого челенджу. І я припускаю, що саме таким чином з'явились ось ці забіги. І почну я з першого забігу, навіть не з нього. Я навіть почну з такої маленької історії, як я взагалі дізнався про цей забіг і про цього бігуна, який мене привів до цього забігу. У 19-му році мені подарували книжку «Народжені бігати».
Я її читав.
Це прям, якщо ви не читали, це, мабуть, найкраща книжка про біг, яка є. Ну, принаймні, на мою суб'єктивну думку.
Та, вона мене теж дуже мотивнула.
І там історія в тому, що журналіст збирає команду супертопових трейлранерів для того, щоб знайти плем'я Тараумара. І один з них це був Скотт Журек. І, власне, він мене дуже сильно захопив. Ще було цікаво те, що він не їв м'яса. Я після того теж не їв м'яса, аж поки не прийшли москалі повномасштабно, і я щось так стресанув, що почав їсти м'ясо. От досі їм. Так ось, Скотт Журек, божевільний ультрамарафонець, він там пробіг 7 підряд, Western States, це ультрамарафон на 160 кілометрів, і він їх там 6 чи 7 років підряд його вигравав. Так ось, в 2005 році він виграє, і через 2 тижні він їде, напевно, на один з самих божевільних ультрамарафонів, які є. Це Badwater. Це ультрамарафон, який проводиться в так званій Death Valley, долині смерті. Він стартує внизу, десь там порядка пару метрів, і закінчується на висоті кілометр... Боже мій, скільки там? Я десь тут писав і загубив. Знову десь 1,5 кілометри, але цього недостатньо, бо він біжить через 3 хребти, вверх і вниз, і сумарно набирає більше, ніж 4,5 кілометри.
Там температура в цій долині більше 50 градусів. Крім того, воно все навколо, ці каменюки, скелі, вони прогріті настільки, що відчуття, ніби ти біжиш, ну, принаймні так пишуть. І Скотт в своїй книжці, іншій книжці «Біжи, їж і біжи», теж це згадує, що ти біжиш немов в духовці, просто бо зі всіх боків тебе гріє. Довжина цього рейсу 135 миль, що 217 кілометрів. І як він готувався, в нього були довжелезні, ну, в нього, типу, закриті рукава були, ноги, спеціальна якась тканина, яка відштовхує, типу, інфрачервоне світло чи ультрафіолет, словом, не нагріватись. Він купив оприскувач, отак, як, знаєш, як жуків прискають, то його так і команда, коли він пробігав поруч, оприскувала, щоб йому не було так гаряче. На точках, там, де в нього команда йому там його харчувала, ще щось і так далі, він прибігав і лягав в труну з льоду. Ну, це був такий гігантський, гігантський холодильник для кемпінгу з купою льоду і води, він просто туди лягав. І все рівно йому було супер важко, він там біг, блював, виблював все, що можна, але він виграв його, він його двічі вигравав. Але, не знаю, для мене це, напевно, найбожевільніший забіг, який може бути в плані межі людських можливостей. Ну, там найбільша, власне, проблема, крім того, що це дуже довго, крім того, що це космічний набір висоти, це ще неймовірно висока температура. Є схожий в Марокко, але я...
Ти так відразу зі всіх козирів, з самого топового забігу, з самого жорсткого почав.
Ну, бо він мене щось дуже вразив. А просто не всі до кінця будуть слухати, знаєш, то вже хай слухають найцікавіше.
Та як ти, до речі, ставишся до цих оприскувачів на змаганнях, коли бігаєш і є ці арки такі з водою?
Якось залежить насправді. Деколи воно дає тобі трошки свіжості, але воно дуже швидко все рівно випаровується. Буває таке, що ти і так такий мокрий, що я нейтрально насправді. Головне, щоб кросівки не намокли.
<laughs> Вот, я просто згадав історію, мені товариш розказував у Львові пару років тому біг львівську половинку, і десь на 18-му кілометрі стояла та штука, і поливали, десь з пожежних машин поливали.
<laughs> Ага.
І що він туди <laughs> забіг, і йому просто повністю кроси намочилися, і він останні 3 км човгав, і каже, що так і не зміг побити personal best, бо не намочився, <laughs> і стало тільки гірше від того.
Ну, тому я і згадав про кросівки, бо я теж біг цю половинку або одну з тих серії Run Ukraine.
Там було дві точки. Одне це було на Шептицького, була буквально арка, яка просто оприскувала легенько. І там було норм. І бо це а біля ляльки, біля фактично там пожежна частина чи управління пожежне.
Ну, лялька — це ти таку дуже стару аудиторію шукаєш в нашому подкасті.
Та. Ну, <laughs> одним словом, на не знаю, де, яка це площа.
Це перед підвальною.
Та, перед підвальною там є колись є ляльковий театр. От, і вище лялькового театру є пожежна частина чи якесь управління надзвичайників. І вони там просто відкрили гідрант і просто лили води. І там, коли ти пробігся, в тебе кросівки мокрі, і треба або мати відповідні кросівки, щоб швидко сохне. Ну, там було складно, так.
Гуда, давай я тоді про свої забіги трошки.
Давай.
З того, що я читав. В мене на сьогодні інша <laughs> вибірка забігів, не така, як в тебе. І я теж почну з того, який мені найбільше сподобався. Це оголений забіг.
Клас.
<laughs> Так, це змагання, які проводяться в Іспанії кожного року. І там біжать переважно лише жінки, тому мені той забіг і подобається.
О. <laughs>
Та, власне, суть того забігу: вони протестують проти змагання з биками, які відбуваються через 2 дні після цього.
Ага.
Тобто це оголений забіг, який в знак протесту активістки, жінки біжать, в них лише є там червоний шарфик на шиї, а так то вони повністю голі, і це вони таким чином озвучують свій протест проти насилля над биками за 2 дні до цих змагань.
Угу.
Наразі вони нічого не добилися, хоча я швидше їхню ідею підтримую, ніж не підтримую. Але забіг проводиться, і хай буде далі.
А багато людей приймає участь?
Так, я бачив фотки, там реально багато, багато. Ну, тобто декілька сотень.
Круто. Там, я думаю, там це той, напевно, забіг, де буде людей, які хочуть подивитися більше, ніж приймати участь.
Більше, <laughs> ніж вже. Та, то правда.
Круто. Я тоді далі йду з наступного, напевно, другий в моєму рейтингу забігів. Це є забіг в Штатах на 3100 миль. Називається «Самоперевершення». Він проводиться в Нью-Йорку. І в чому його суть? Треба пробігти 3100 миль, щоб близько 5000 кілометрів. Ліміт 5000 кілометрів.
5 тисяч кілометрів. Я 5 тисяч кілометрів проїжджаю на машині за півроку.
Ну, а так ти біжиш за один забіг. Єдине, що він багатоденний.
Офігеть.
Ліміт часу <laughs> ну, та, ліміт часу 51 день.
Ну, логічно.
Тобто в тебе є 51 день, щоб пробігти. Згрубша тобі треба в середньому пробігти в день 100 кілометрів. Тобто прокидаєшся, біжиш 100 кілометрів, лягаєш спати, прокидаєшся, біжиш 100 кілометрів.
Звучить easy-peasy.
<laughs> Але це ж не так страшно, як траса, це один квартал, просто квартал по колу, 800 метрів.
Угу.
І ти по колу бігаєш.
По колу, там 5 з гаком тисяч кіл. І кожен, і оце прокинувся, і сотні кіл. Я думаю, ті люди, які там біжать, вони вже там кожну цеглинку в кожному будинку запам'ятали. Вони там можуть тобі відмалювати вночі цей квартал просто повністю. Не знаю, як це взагалі можливо, але таке є. Що цікаво, є два українці, які його перемагали.
Ого.
Є Михайло Український, який перемагав його двічі в 11-му і в 14-му році. І ще один українець Юрій Тростенюк перемагав його в 16-му році. Але я...
Ну, тобто відносно недавно, це прикольно.
Та. Я ще бачив таку як новину, десь попадав в 16-му році, що, типу, український сантехнік переміг там забіг такий-то в якомусь там американському виданні, і такий, ого, ніфіга собі. Так, є отакий забіг, і це просто божевільне. Це...
Нічого собі, які у нас талановиті сантехніки.
<laughs>
Це, типу, ліпше вже бігати по колу, ніж ти на роботу, чи що?
Та, і цікаво, знаєш, вони ж сантехнік — це не такий фах, що ти постійно ходиш, це не знаю, це не кур'єр, який пенсію розвозить пенсіонерам від Укрпошти.
Ну, да.
Та, ну це забіг просто жесть.
Так, якщо продовжувати про такі забіги, які вже ти почав, то я теж маю один. Це Arctic Ultra Canada.
Вау.
Та, це арктичний, він називається Арктичний забіг. Там є дві дистанції. Одна це всього лише 120 миль.
Всього лиш.
А друга це 380 миль. Власне, там температура від 9 до 30 градусів, що, в принципі, окей, але ти на дистанції вона постійно міняється, але там найгірше це сильні вітри.
Угу.
І, власне, від тих вітрів тобі є дуже холодно. Там теж великий набір, я не пам'ятаю, який набір, але суть, власне, в цих вітрах. І в чому фішка цієї довгої дистанції 380 миль, це знову ж таки теж десь поза 500 кілометрів.
Та.
То це поза 500 кілометрів, і вона тоді закінчується на березі полярного кола.
Вау.
Так, такий прикольний фініш добігти до полярного кола.
Але чого воно вартує?
Ну, да, це звучить достатньо епічно.
Так, дуже цікаво. Але, блін, це ж цікаво, які там нюанси в плані, там, не знаю, там, організації, якісь там, не знаю, саппорту і так далі.
Ну, з того, що я дивився на цих всіх ультрамарафонах, великої організації нема насправді. Це не так, як в нас отут, знаєш, будь-який забіг, тебе відразу питають, скільки точок гідратації, як часто, ой, а що так мало. Там кожен сам за себе, і це більше такий челендж для тебе.
О, тоді, якщо ми беремо, зачепили точки гідратації, то в мене є фантастичний забіг. Називається «Маратон де Медок». Знову я вчу французьку.
А, там <laughs>
Тут наче нічого особливого.
Там суперові точки гідратації.
<laughs> Там фантастичні. Наче нічого особливого, звичайна марафонська дистанція. 42 кілометри, 195 метрів. Проводиться в Франції. Правда, маршрут проходить через виноградники, замки, словом, дуже мальовничий маршрут. На дистанції оркестри, чим, в принципі, вже нікого не здивуєш, бо на марафонах часто бувають якісь там імпровізовані оркестри, групи, підтримки і так далі. А от пункти гідратації там особливі, і харчування теж. 23 точки гідратації. Крім того ж, там є вода, ізотоніки, до чого ми звикли, там є вино. Біжиш і п'єш вино. На точках харчування, крім вина, ну, тобто є ще устриці, і можна ще з'їсти стейка. Я зразу почав думати, блін, аж скільки часу? Ну, бо ти або біжиш, або п'єш, а щоб і пити, і їсти, то треба купу часу. Так ліміт часу там 6,5 годин, що, в принципі, можна трошки пробігтись, трошки випити, <laughs> трошки відпочити, і дуже навіть не зле.
А, можна і поїсти, да.
І він недорогий, стартує від 100 євро. Тобто, в принципі, платиш 100.
Взагалі норм. Ти до 100 євро можеш собі відбити легенько.
Ну.
Я за годинку можу 100 євро відбити.
Але там просто, розумієш, їжа в кінці, там якийсь там 38-й кілометр, треба, типу, треба добігти, тоді вже напитися вина.
О, блін, то ще треба добігти. Ну, але воно ж швидше.
Ну, воно не обов'язково, ну, ти п'єш воду, розтяжеш, щоб не вмерти, добігаєш там до 38-го кілометра, в тебе є запас часу, їш там устриці, п'єш вино, в кінці стейком закусив, ще випив вина, і там вже дочовгав на останніх там 4 кілометри вже пішки дойти. І все.
Ну, да, але перші 38 мучишся. Але ти знаєш, за що ти мучишся.
Ну. І приймає участь не так мало, 8500 людей. Я хотів подивитись, слоти вже всі продані, є waiting list, бо мені стало цікаво, скільки коштує, як туди потрапити. То та, але
Там, напевно, реєстрація важча, ніж на мейджори.
<laughs> не знаю, але мені реально захотілося його пробігти. До речі, може бути класний варіант для твого першого марафону.
І останнього. <laughs> Хоча, да, боюся, що з таким марафоном мені, може би, і захотілося б більше бігати.
<laughs> Ну, цікаво, цікаво. Ну, мені справді хотілося б його пробігти. Правда, не знаю, як план, ну, тобто сформувати оцю тактику, де пити, а де бухати, але було б цікаво.
Ну, то досвід, Андрій, <laughs> тим треба займатися. До цього треба тренуватися.
О, то треба тренуватись, і на тренуваннях, тобто треба, біжиш, наприклад, довге тренування, там 30 кілометрів, пробіг там 20 кілометрів, хлепнув собі вина.
До цього, да. Да.
Та ще пробіг, ще хляпнув вина.
Бажано, якщо чесно, десь ще перед тренуванням хляпнути.
Ой, перед тренуванням, типу, або за день до. Хляпнути.
Ні, ну за день до то не цікаво, так кожен може.
<laughs> Ну, не знаю, я ще з будуна не бігав.
Ну, це вже вік не той.
Ну, є таке.
Продовжуючи цю тему, є схожі забіги, це певна миля.
Угу.
Ну, їх є купа, купа по всьому світу.
Так.
Я навіть знаю, що у Львові проводились такі, я бачив.
Я навіть біг.
Ти навіть біг, я не біг, я тільки дивився.
Так.
Навколо ратуші Львівської десь був.
Ні, я ще до того. Це... Але ти розкажи, я потім згадаю.
Я знаю, що був у Львові навколо ратуші пару років тому, я це бачив. Але загалом я хотів розказати про такий, він називається Beer Belly Run, він в Лондоні.
Угу.
Навколо City of London, там теж дистанція одна миля, і учасники мають пробігти 5 кіл, тобто 5 миль.
Угу.
Після кожної милі ти, власне, зупиняєшся, п'єш пінту пива, теж з якоюсь закускою, але це обов'язково. Тобто тут він набагато мені звучить прикольніше, ніж цей медок, тому що тобі не треба мучитись 38 кілометрів, щоб випити.
<laughs>
Там одна миля – це скільки?
Угу.
Менше, ніж 1,5 кілометра.
1,6.
Та? А, більше, 1,6. Окей, ну тобто кожні 1,5 кілометра ти собі мусиш випити пінту пива, і після того біжиш ще, і так от 5 кіл, що в принципі не є так багато, так?
Ну так, це не марафон.
Тобто це менше, ніж десятка, але ти зато випив собі 5 півасиків, одягнув з якоюсь закускою. Звучить ідеально. І ще й в Лондоні.
Звучить гарно. Та. Я біг пивну милю від Fest Republic, був колись фестиваль Craft Vinyl, і вони зробили, тобто наливали весь день пиво, а на наступний день ти такий пом'ятий приходиш, біжиш милю, і тобі наливають пиво. Прикольно було. І маршрут був по парку Знесіння.
Там на Знесінні?
Та.
Ага.
Такий трейл, то вийшла трейл миля.
Круто. Я навіть не чув такого. Але загалом, ну, ставлення до таких забігів насправді доволі неоднозначне.
Так.
І там в спортивного ком'юніті, і, наскільки я знаю, то там і в барменів також. Хоча це є загалом, ну, в Європі і там в Америці це доволі популярна культура таких забігів. Вона є насправді. Ой, і в велоспорті також схожі є, ну, тобто те, що можна пити пиво, там чи вино під час змагань, і там після змагань, між, власне, в тих багатоденних гонках і в бігу. В Україні до цього швидше негативне ставлення, ніж ні. Я не знаю, чому, мені цікаво, власне.
Ні, ну загалом, начебто, будь-який алкоголь і кардіонавантаження, вони збільшують навантаження на серце, що не є ок. Але, в принципі, кажуть, наприклад, перед стартом, якщо там невелику дозу в плані там з вечора перед стартом випити там якесь легеньке одне пиво, то кажуть, що навпаки воно краще, бо воно тебе розслабляє, і ти можеш краще розслабленіше бігти. Навіть тренера деколи навіть часто радять випити пиво перед стартом.
Мені треба такого тренера.
<laughs> <laughs> Та я тобі потім розкажу. Плюс часто тренери радять після важкого тренування навпаки випити якогось гарного крафтового пива, що воно сприяє відновленню. Навіть колись одного бренду, який би ми би могли би зробити колабу, який робив спортивне пиво, і воно було безалкогольне, крафтове, справжнє пиво, і воно пилося як ізотонік. На жаль, зараз вони його не роблять, але ми би могли вас порекламувати.
Да. Ну, насправді тут треба, напевно, вставити якийсь дисклеймер, що ми не пропагуємо бухати і займатися спортом, і загалом не пропагуємо вживання алкоголю, він швидше за все в будь-яких дозах є шкідливий, але заради фану, да, думаю, що деколи можна і спробувати.
Та. Та, це точно. Ну, але це останнє, про яке я говорив, це було безалкогольне пиво. Тому це ніби і пиво, і ніби ні. Але воно, ну, тобто, відсутність алкоголю робить його не настільки шкідливим. Наступний мій забіг – це забіг відбувається в Тайбеї, в Тайвані. Там є хмарочос. Тайпей 101. Це хмарочос, який був тривалий час найвищою будівлею в світі з 2004 по 2010 року. І там зробили забіг. Тобто старт відбувається перед хмарочосом. Стартуєш і біжиш наверх. Він має 2046 сходинок і 91 поверх. Тобто я не забув, яка там висота, ну, але це один з найвищих хмарочосів в світі. І тобі треба вибігти вверх. Я собі навіть не уявляю, як це бігти по сходах стільки часу. Я там, не знаю, на 10-й поверх, якщо вибіжу, я вже все, закислюсь і далі ходити не зможу. А тут 91 поверх, і люди бігають, і він суперпопулярний. І там навіть люди...
Я думаю, що після зимових блекаутів в Україні минулої зими дуже багато учасників могли би гарно, легко підготуватися до цього марафону.
В Києві так точно, бо в нас не така висотність, а от в Києві, та люди там із 30-го поверху бігали вверх-вниз. Та. До речі, треба десь зробити якийсь такий анонс, що от реєструйтесь на вертикальні забіги, бо таких є багато, є і в Empire State Building, багато є хмарочосів, де роблять такі забіги, то українці могли би бути дуже конкурентними.
Да, стопудово. Good. Наступний забіг, який я маю, називається достатньо колоритно «Людина проти коня».
Вау.
Так? Тобто Man vs. Horse англійською. З назви вроді все зрозуміло. <laughs> Твоє завдання. Він відбувається в Уельсі.
Угу.
І завдання там кожного року бігти разом з конем, і хто швидше пробігає певну дистанцію. Там доволі коротка дистанція цього забігу, але завдання людини виграти в коня. Звучить дико, <laughs> звучить дико, звучить дивно. Як ти думаєш, як з'явилася ідея цього забігу? Звісно, що в пабі.
Так, вперше він був організований, знову ж таки, після того, як друзі в пабі випили пиво, посперечалися, і з того пішло, і це став щорічний, теж доволі відомий забіг. І що цікаво, що не завжди кінь виграє.
Я тільки хотів запитати, що взагалі реально обігнати коня людині?
Наприклад, ну, найвідоміший переможець цього, він теж якийсь британець, він 25 років бігав <laughs> з конем і на 25-й раз виграв.
А, ну я думаю, він 25 років біг, поки кінь втомився і...
Ні, він 25 разів намагався, брав участь в цьому забізі, 25 спроб був, і з 25-го разу він таки обіг коня.
Та кінь був той самий. Може, він просто був настільки старий, що він не міг бігти.
Ну, <laughs> та, домучив коня. Ні, насправді коні там міняються, тобто цей, але ну, суть така. Призовий фонд там 500 фунтів, що не є багато заради того, щоб так старатися, але він кожного року поповнюється на тих 500 фунтів. І якщо ти не виграв, то, відповідно, наступного року буде більше.
Ага, збільшується.
Та? Тобто, якщо там наступного року це буде 1000, потім 1,5 і так далі. Ну, тобто, якщо він там 25 років бігав, то він нормальну суму підняв за тих 25 років.
Якщо ніхто не переміг протягом тих 25 років.
Якщо ніхто не вигравав. Та. Ну, от така суть.
Клас. Отакий в нас сьогодні досить коротенький, але, я думаю, цікавий випуск. А ви обов'язково нам напишіть, чи вам сподобалось, що сподобалось, що не сподобалось, щоб ми розуміли, чи нам є зміст продовжувати далі. Напишіть, якщо сподобалось, поділіться в соціальних мережах, ютубчиком або на платформах подкаст. Залишайте коментарі, підписуйтесь, ставте дзвіночки. Це насправді дуже важливо для того, щоб було більше охоплення. І як Орест, з чого Орест почав, донатьте. Бо в нас була ідея, власне, бо я заморозив цей подкаст, бо я не бачив мотивації продовжувати його. А тут я, власне, ми хочемо робити продукт, який вас розважає, ви за те нам віддячуєтесь, і ми це віддаємо умовно на дрони, як, власне, зараз Орест купив дрони для нашого друга, який воює. І, тобто, тут буде баночка або там, ну, немає значення, і під відео скрізь буде.
Все, побачимось, почуємось.